Вітаємо, шановні поліграфісти! У цьому туторіалі ви побачите в дії тиражний широкоформатний рулонний ламінатор Royal Sovereign R S H триста вісімдесят S. Поїхали дізнаємось більше про його експлуатацію, технічне обслуговування та переваги.
Досить вдала перевірена часом модель ламінатора. Має два гумових вали, що дозволяє робити файну ламінацію на текстурованих поверхнях. Нема нічого зайвого. Може робити як двосторонню ламінацію, так і односторонню. Має відключення валів роздільне. Виключається ось тут кнопочкою. Все підписано. Зараз стоїть двостороння ламінація. Якщо вам треба одностороння, буде гріти тільки один вал. Є ніж для відрізання поперек. поперек. Нажали і відрізали ламінацію. Із плюсів він дуже давно на ринку, дуже гарно себе проявив, простий в експлуатації, нема нічого такого зайвого, складного, нема проблем ні з запчастинами. І тут дуже простий, скажімо так, ще раз повторюся. Має блокування, ось до блокування кришечки і блокування стола. Якщо ви не поставили це на місце, то оцей щолк, це спрацювало блокування. Так, ну, значить, у нього температура до ста п'ятдесяти градусів, що, в принципі, дозволяє, дозволяє робити, ну, все, що потрібно для середніх і малих типографій. Добре працює з плівкою, з цифровою, цифрову печать робить. Має регулювання швидкості. Із, скажімо так, явних плюсів в нього товщина ламінування може бути аж до шести міліметрів. Тобто може робити товстий пінокартон або що-небудь таке ще. Так, до, досить приємне регулювання натягу плівки. Оце на, на підшипниках все, все красиво. В комплекті йдуть втулки як двадцять п'ятий, так і сімдесят шостий. Ну, можна поламінувати, буде видно, як воно.
Після закінчення ламінації треба вали розпускати. Якщо ви не збираєтесь зразу ламінувати по-новому, раз треба їх розвести, бо так буде краще для ламінації. І для самих валів у нас є такий шматочок. Це текстурована, папір текстурований під льон. Це воно його так проламінувало. І ось іще такий, теж такий. Нема ані пухирів, ані пропусків. Все конкретно. За рахунок того, що вали гумові, воно притискає повністю так, що немає ніяких дефектів. І якщо подивитися, воно повністю рівне. От ламінація ніде не крутить, ні вверх, ні вниз, ні в кутки не закидає, все, все красиво. Це у нас плівочка сама тоненька, двадцять п'ять мікрон. Звичайно, можна працювати плівкою, яку ви хочете, яку допускає сам ламінатор. Ну, це сама популярна плівка. Ось так.
Дякуємо вам, шановні поліграфісти, що додивились це відео аж до останньої хвилини. Нам важлива ваша підтримка, тож ми чекаємо ваші відгуки, запити, лайки та підписки, словом, будь-які реакції на нашому YouTube каналі. А ще таким чином ви не пропустите наше наступне відео. З вами був, є і буде Баден.